Ну, нарешті ми побачили Bakery, два останніх тури, справжню гру, на мій погляд. Коментар до гри.
Е, дякую. Так, м, воно дійсно є, не на тільки, не на тільки ваш погляд. Е, я намагався на протязі сезону якби це, це донести, що нам складно грати з набагато сильнішими командами, але з е, командами, які рівні по нам, е, з нами по класу, по статусу, ми будемо боротися. Так воно якби було і е, в першій частині сезону, і в другій частині обов'язково. Е, Більш того, що хочу сказати, що вважаю, що сьогодні е, хлопці видали найкращу гру в сезоні. От, це, ну, свою найкращу гру в сезоні. Ще є попереду можливість зробити ще краще, але сьогодні була дуже чудова гра. Виконали абсолютно все, як ми домовлялися. Ми знали, що буде така важка гра. Е, З Декмі. Декмі дуже м, класна команда. Е, Дуже довго якби знаю її наставників, тому їм, їм удачі. От, сьогодні видали ми прекрасну гру для себе, для вболівальників, для їх і, і для їхніх вболівальників, і для дітей. Я думаю, від такого футзалу, е, від такої боротьби на паркеті всі будуть отримувати задоволення. Е, тому ще раз дякую своїм хлопцям за сьогоднішню перемогу, за сьогоднішні очки. Е, будемо рухатися далі. От, е, сьогодні в нас е, е, матч, я думаю, вийшов іще такий якби особливий, тому що е, у Віті Олександрова сьогодні великий ювілей, він став повнолітнім, тому його з днем народження, хай в нього завжди вдається е, все по життю, і футбол йому, і футзал надалі приносять задоволення. От. Нашому кепу привіт, ми за ним скучаємо, хай повертається. Е, всім перемога, всім перемоги, е, наше найголовніше, і до зустрічі.